Справу підозрюваного у коригуванні ракетного удару у Краматорську по кафе «РІА Піца» передали до суду в Дніпропетровській області. Про це журналістам Суспільного повідомила речниця Головного управління СБУ в Донецькій та Луганській областях Галина Прищепа. Як встановили слідчі, чоловік відправив через месенджер Telegram два відео з зображенням кафе. Того ж вечора російські військові завдали ракетного удару по закладу.
До нього звернувся раніше знайомий представник іноземної організації, начальник відділення розвідки командування внутрішніх військ МВД ДНР і надав вказівку перевірити інформацію про місце знаходження військовослужбовців Збройних сил України в приміщенні кафе «РІА Лонж Бар». Він, за домовленістю з цим бойовиком, перебуваючи поблизу кафе «РІА Лонж Бар», за допомогою облікового запису в месенджері Telegram відправив два відеоповідомлення із зображенням вказаного об'єкту. Того ж дня, 27.06, орієнтовно о 19:30, невстановленими особами з числа Збройних сил РФ здійснено ракетний удар по приміщенню кафе.
Чоловіка судитимуть за статтею «Державна зрада». Йому загрожує довічне ув'язнення. Нагадаю, 27 червня війська Російської Федерації ракетою вдарили по кафе «РІА Піца» в центрі Краматорська. Внаслідок удару загинули 13 людей, 60 були поранені.